Всім добрий день! Це мій канал Бабушка Навязала. І мене звати Віка. Бабушка Віка, бабулька Віка, або як кому так подобається, Віка. Рада вас всіх бачити на своєму каналі. Всі, хто в мене постоянні глядачі, і ті, хто случайно зайшов, вдруг тут щось цікаве показують. Сьогодні, може, буде щось цікаве для вас, бо мала я вам, хто бачив предыдуще відео, мала цікавий проект, бо це, знаєте, це не в'язання іграшки, а це дійсно це був проект, який треба було розробити, придумати, показати, потім одобрити, а потім зв'язати. Який я мала проект. Е, у мого чоловіка сестра живе в Італії вже дуже довгий час. І вона мені якось по весні прислала фотографію, чотири листочка, на листочці сидить сонечко. І пише: це клевер, українська конюшина. Е, от, в Італії це вважається, якщо знайти чотири листочка, клевер з чотирма листочками, то значить буде удача там, бла-бла-бла, всяка, в общем, в общем, фігня така, всяка, всяка фігня, як ото у нас знайти чотири, п'ять листочків сиренью. Не знаю, є, треба їсти, не треба їсти, я не знаю. І я хочу там племінниці, чоловіка племінниці день народження, хочу зв'язати таку, в общем, таке щось зв'язати, щоб тут було чотири листочка і сиділо сонечко. Таке щось зв'язати, щось таке. Треба ж кудись його щось таке зв'язати. Ой, це ще, дівчатки, було, навірно, навірно, це ще був березень місяця, може квітень, я навіть не пам'ятаю, як вона мені прислала, сказала, до двадцятого травня вже треба, щоб воно прийшло, приїхало в Італію. Чи приїхало, чи взагалі не знаю. І сіла, в мене була ж своя робота, своє, свої замовлення, свої ці сіла, я це воно в голові воно крутилося, вертілося, вона мені дзвонила, присилала кучу мені всяких фотографій, який буває клевер. Я сама можу зайти подивитися в інтернет, який буває клевер. До мами в село їздила, дивилася той клевер. Мами було день народження. Дівчинка, ще така цікава історія. Мами було день народження шостого травня. Ось ми зібралися всі діти, мамі дарували там телевізор, подарували. Всі маму вітали. Я пішла, клевер у мами росте там коло городу. Кажуть, <clears throat> я залипла, дівчатки, в цьому клевері, перешарила весь клевер, перешарила, перемацала, передивилася, обдивилася. Вирвала, думаю, наче чотири, три. Перелазила, приходжу, кажу, а що маму вже поздравила? Катя, де ти взагалі лазила? Кажу, вообще <laughs> шукала чотири листочки. А, Катя, ти зі своїми листочками? Кажу, да, зі своїми листочками. Бо я так всіх своїми листочками задолбала. Бо де не хожу, мене всі за мною, хто не йде, шукаєте чотири листочка. Скоро вся Україна буде чотири листочка шукати. Так що, дівчатки, шукайте чотири листочка на клевері. Може хтось знайде, будь ласка, скиньте фотографії, бо я скільки шукала, не знайшла. Ну, в Італії знаходять, оказується. Так що, дівчатки, це таке.
В общем, вона мені показала, в общем, що вже думали, гадали, що куди ж його, як його зв'язати, вона ж хоче, щоб воно було велике, якесь там пам'ятне. В общем, вона мені прислала, показує, позвонила мені, показує таку ситцеву наволочку, дівчатки, чисто таку ситцеву совдеповську наволочку, не знаю якого розміру, таку зелену, таку чисто таку зелену. І каже, давай ти мені отако зв'яжеш листочок, стебельочок і сюди сонечко. Я його пришию, я дивлюсь на це все. І що? І я должна, понимаю, розумію, що я должна роботу всі від начала до кінця, я должна роботу зробити сама. І сама видати готове изделие. В общем, я кажу, давай так, я зв'яжу наволочку, на наволочку, ну, наволочку теж з плюшевих ниток, зв'яжу наволочку, на наволочку посажу. Ой, це щоб не було біле, там вона ж там дизайн по кольорам, щоб кольора підходили. Я говорю, Надь, ну на твої зелені наволочки, зелені листки, вже геть, кажу, дизайн по кольорам підходить. В общем, думали, гадали, я сказала, так, я придумала, не мішайте мені. В общем, я сіла, думала, гадала. І що я? Я купила нитки Alize Puffy Fine, такі ось у дівчатки. Купила такі нитки, придумала сама. В общем, і вирішила, зв'язала, я вам зараз покажу. Пішла в Аврору, бо кажу, що треба подушку купити. В нас тільки продаються там розміру якоїсь вона назвала. Думаю, що там у них в Італії геть так все бідно? Наверное, нет, там должно все бути. Ну ладно, це не факт. Пішла в Аврору, купила подушку, декоративну подушку сорок п'ять на сорок п'ять. І зв'язала, придумала таким візерунком. Зв'язала отаку подушку сорок п'ять на сорок п'ять. Щось я вирішила, захотіла таким візерунком. Вот, зараз я приберу, потім я вам просто розкажу. Зв'язала таким, трошки погано в камеру, от таким візерунком зв'язала наволочку на подушку. І потім зверху, дівчатки, з цієї сторони, отако зв'язала, пришила чотири листочка. Може вони, я не знаю. Я ці листочки по інтернету дивилась, я в'язала їх по-разному, і так, і сяк, і там наче сердечком отако закручувала. В общем, щось в мене воно не получалося. В общем, розпускала сто п'ятдесят раз, туди-сюди смикала, дергала, а захотіла, щоб воно ж було велике, щоб воно ж було на, наче ж на всю подушку, щоб було гарно так. От. Ну, в общем, я придумала, зробила так, пришила так, зробила листочок, показала, сподобалося. І зв'язала таке сонечко по, по мастер-класу Тетяни Мідінцевої. Є канал в Ютубі. Зв'язала я таке сонечко. В общем, я хотіла сонечко, дівчатки, думала пришити його, щоб воно було пришито. Поступив вопрос, а як його стирати? Я так думаю, ну ще наче ж наволочку не, не, не це, я вже треба стирати. Ну ладно.
Кажу, давай я зроблю на ліпучки, пришию на ліпучки. І оце ровно, оце, дівчатки, оце так, як я оце посадила, оце геть отако, оце така фотографія була. Геть от, одна в один. Тільки маленька. Кажу, я тобі зроблю так, що ти можеш знімати в ту наволочку, будете знімати, стирати. І вона каже, я присиплю сонечко сама. Ну, в принципі, думаю, вона каже, вдруг вона захоче полежить. Ну, кажу, сонечко прибрав, ось на цю сторону ліг полежав, ну, ви ж розумієте як. От. Я вам скажу, до речі, це дуже такі, знаєте, ми тільки іграшки, да іграшки в'яжемо на подарунок. Ми ж можемо в'язати такі подушечки. Це дуже гарний, я вам скажу, варіант подарити декоративну подушку. Її можна подарити як і чоловіку, зробити з якимось чоловічим, якимось, ну, малюнком, чи щось причепити чоловіче туди, зв'язати наволочку, купити декоративну подушку, вона коштує там дев'яносто гривень в Аврорі. Можна другого, ну, такі декоративні то були, ну, такі оці ж читаються подушки. От, і дуже, я вам скажу, дуже такий непоганий такий подарунок, щось зв'язати наволочку, зв'язати це, і така декоративна подушка, щось на неї посадити, причепити. Я вам скажу, доволі такий непоганий подарунок, як можна, наприклад, подарити дорослій людині. Йдеш в гості там до куми, до брата свата, як то кажучи, до якоїсь подруги, до якихось знайомих, і це дуже, я вам скажу, непоганий подарунок, до речі. Поставив, красиво стоїть, хочеш поспати, це зняв. Ну, вона, в общем, вона мені сказала, що вона його причепить на шпильку. Я пробувала, дівчатки, на шпильку, воно, в общем, це, знаєте, як кажуть, будуть не мої трудності. В общем, дівчатки, ви поняли, зв'язала отаку подушку. Ну, мені подобається, воно таке класне, м'якеньке, гарненьке, я потім їй покажу, де я його зшила, де можна витягнути нитку, і вона потім буде його стирати, якщо вона хоче стирати. Так що маю отаку, оце такий, бо в мене був проєкт, який я должна була придумати, спочатку придумати, як його треба зробити, куди його треба причепити і як оце все, дівчатки, зв'язати. От, так що такі, от такі діла. Оце маю такі, мала таку трохи роботу. Ну, а потім подумала, завтра вони їдуть, в общем, дівчатки, подушка їде на Італію. В общем, я так подумала, думаю, що ж я буду одну подушку їде на Італію, ну так же ж не цікаво, людина заказала. Купила я нитки другим кольором, кажу чоловіку, слухай, ну давай твоїй сестрі теж щось зв'яжемо, щось таке інтересне. В общем, я купила нитки отаким кольором. Щось мені вони так вообще так сподобалися, були в магазині. Не знаю, я дивилася, може, то ж таким молочним зв'язати. Щось мені не зайшло, а я ці ж нитки, оці, що файн, то вони ж з цими маленькими петельками. Бо я в'язала до нас покривало з великими петлями, мені не сподобалось. Потім мені людина сказала, вона її постирала, в общем, не сподобалося. А в'язала невістки для новородженої дитинки пледик з маленькими петлями, то вона постирала, стирала його, то каже, ти знаєш, ну доволі таки, вже рік пройшло, я все його бачила, доволі таки даже геть непогано. Ну, не поміняла структуру. Щось мені більш подобається з маленьких петельок в'язати. В общем, дівчатки, купила таку, такі нитки, пішла ж теж в Аврору знову, купила подушку, подушку.
От, і зробила я барабан, показую, що я зробила. В общем, я на цю подушку зв'язала теж по Тетяні Мідінцевій ромашку вона в'язала. От, і ромашка, в неї там на стебельку, і вона в неї як ромашка, як ромашки. Там сонечко сиділо. І я це побачила, просто в інтернеті мені висвітлило, думаю, блін, так прикольно, так класно. Ну, я зробила трошки по-другому. Бачите, такі тут чорні цяточки. Ромашку я пришила. В общем, її можна стирати вместе з наволочкою. Ромашку пришила, ну так, знаєте, так пристібнула. Спочатку приклеїла на клей, девочки. Взяла хороший клей, то, що там всі советують для тканини, клея. Приклеїла, воно, девочки, постояло, тільки чорні пятна там осталися. В общем, не приклеїлося. Ні, ви наче приклеїлося, тут ось приклеїла ліпучку, то держиться. А це, в общем, теж ж так, зробила ромашку з ліпучками, і, девочки, не держиться. І що я рішила? Я рішила, думаю, ну вже що сонечко це наділа. І я посадила сюди, девочки. Дивіться, я вам зараз показую. Отаку бджілку. Це та, що бджілка на ярмарці всім всміхалася, а тут <laughs> і вона поїде в Італію. А з другої сторони, наче до сонечка. Дивіться, тут ось ще на ліпучки. Сонечко. І отак дивіться. Як вам його так, я зараз камеру так візьму, вам отак підніму. І вийшла отака декорація. Вона, в принципі, її поставить, ну як на дивані ти ставиш, то вона, в принципі, стоїть, виходить така декорація. В общем, я зв'язала ще на Італію отаку подушку. Завтра їдуть на Італію таку подушку. Я вам скажу, знаєте, подарить людині, якій шістдесят років, що ти їй вже подариш, як цій людині вже все є. Знаєте, як кажуть, тільки чорного Мерседеса. Ні, ні, тут, знаєте, то я так вирішила, ну, думаю, буде такий самий подарунок. В неї, правда, літом день народження, ну, вже вже буде за одне, я ж не буду посилку робити. двадцять євро стоїть посилка відправити. От, і пуста буде коробка. І хай спитала, що тобі може щось купити, нічого не треба, все є. Ну, то так, так. То оце зробила, дівчатки, я думаю, це дуже буде гарний подарунок для неї, це буде сюрприз, вона не знає, що там буде. От, я їй сказала, тебе там чекає теж сюрприз, вона дуже любить ромашки. От, так що буде в неї така, дивіться, дівчатка, ну подушка, ну скажіть, класно. Вообще суперово. Я так на подарок, я так дивлюся, так на подарок, в мене вже ідея, думаю, там того день рождения, в того день рождения. Вже можна таке, знаєте, придумати різні експозиції, тільки думати, придумувати його, якби його так чіплять, щоб воно... Бо ліпучка вона зняв, воно ті чорні цяточки, якби його пришить, геть пришить, щоб була декорація. А вдруг людина точно що захоче постирати. Стирати совсем, це, знаєте, це ми знаємо, в'язальщиці, як його треба постирати акуратненько, скласти, викласти, підпушити, піджмакати, де треба, де треба придавити. А людина, яка не в курсі діла, вона вкине в стиральну машинку, щоб воно її тіліпало.
І толку не буде ніякого. Так що мені, дівчатки, дуже сподобалося. Вообще красиво. Красиві подушки получились, так що це мало такий проєкт. Думаю, його зацінять. Думаю, так само ви зацінили. Пишіть, питайтеся, що може там кому не... Та все тут понятно, все тут ясно. Хочу почути вашу думку про такий подарунок. Подарунок вообще, я вважаю, класний. Ще хочу вам розказати. Думаєте, що в мене тут стоїть на задньому плані? Хотіла я на день народження собі букет дівчатки з грошима. Ну, в общем, що ви думаєте, мені муж подарив букет з грошима. Він прийшов додому, в мене було куча впечатлень, куча вообще радості. Блін, букет з цвіта, з цвітами і букет з грошима. Я поки його розпечатала з бумажки, потім розочарувалася. Букет, це, дівчатки, мило. Декоративне мило. Дівчатки, пахне, ви не повірите. Мило. Звісно, по п'ятсот євро фальшивих, ну, дай Бог, може, колись зароблю, буде такі настоящі, колись <laughs> будуть такі гроші. Так що маю такий букет, дівки, пахне, ви не повірите. Так пахне, так пахне, колись один день вечір сиділа в кімнаті стояла. Ну, кажу, мені самогоном воняє, і все, дзвоню до сусідки, кажу, слухай, ти не знаєш, що самогон гоне воняє. А воно, знаєте, так стояло в кульку, замотане в упаковці, і дирочка була відкрита, і воно так, знаєте, як десь улавлюється десь так аромат здалека, наче, ну, їй Богу, хтось самогон варить, чесне слово, дівчатки. Оказується, мило, я потім на третій день до мене дійшло, що це, оказується, мене мило пахне. Ну, воно не самогоном, дівчатки, такий приємний такий аромат. Так що маю такі, дівчатки, на день народження. Тоже хороша ідея для чоловіків, з жінки подарить. Гроші, казав, еле бігав по всім магазинам, напечатав мені гроші, еле знайшов. Мило то таке діло, а гроші еле знайшов, понімаєте? Так що, дівчатки, чоловікам. А жінки можуть мужикам подарити, дівчатки. Дивіться, який хороший дуже. У мене сьогодні подарочний день. <laughs> Подарочний день в мене сьогодні. Так що отакий, дивіться, маю від чоловіка подарок. Так що це супер. Супер подарунок, класний. Зараз приберу, розкажу. Дівчатки, я ж не тільки в'язала, ви ж не думаєте, що я була ледача після ярмарки, нічого не робила. Я ж в'язала не тільки подушки. Я ще ж в'язала, дівчатки. Я не знаю, як вам його так, так показувати. Раз так. І ціла куча, дивіться, раз так. Дівчатки, ціла куча. Куча мала, дивіться, ціла куча. Називається, я називаю їх якісь чудики, якісь не знаю що. У мене та, що ви знаєте, замовниця, хто в мене постійний клієнт, <laughs> постійні глядачі, знають, що в мене є замовниця, яка полюбляє мої іграшки і полюбляє дарувати їм дітям. От, на фестивалі. Буде танцювальний фестиваль. Не пам'ятаю де. Десь буде, в общем, літом. Ось літом, в началі сьомого якогось там червня, в общем, в началі літа, в началі червня. І мені треба, дівчатки, зв'язати триста йод. Спочатку було двісті йод, а потім стало триста йод. Трьох видів. Оце я зв'язала, дівчатки, тут зв'язано шістдесят два йоди. Воно, звісно, мені, дівчатки, скажу чесно, хіба це йода? Воно мені не йода, але вони сказали, для них це йода.
Понімаєте, оце? Вони сказали, чого в таких кольорах, кажу, це колір фестивалю. Отакі маю, покамість шістдесят, дівчатки, не знаю, до, до першого червня я собі поставила задачу до першого червня. Треба триста. Ну, маю отакі шістдесят два йоди, отаких. Потім будуть середні, я вам покажу потім, коли зв'яжу, нав'яжу. І будуть такі маленькі, такі десь в інтернеті, я прошлий раз в'язала, десь в інтернеті я бачила такий майстер-клас, ну я вже сама його можу зробити, сама собі придумаю, маленький буде туловище і зразу з головою, ви поняли, тако, хоп, буде отак. Буде отакий йода без оцієї шиї. Бо щось захотіло шию, буде без шиї. Буде це їх таких три вида, таких, дівчатки, йод. Отак що маю таку цілу велику куперю, отаких вели-, отаких йод. І оце ж вони повинні бути таким кольором і таким кольором. Отакі справи. Ще хочу, дівчатки, вас, підписників, всіх, хто до мене підписався. У мене вже на, на часі маю двісті сімдесят підписників. От, маю вже навіть перший тисячний перегляд. Так що я дуже-дуже всім дякую, це дуже надихає. Коли оказується, що ти вже не такому молодому віці, оказується, ти ще щось можеш для когось щось показати, цікаве, інтересно розказати. Значить, комусь це цікаво. Може, не цікаво, зайшов, глянув, пішов далі. Я теж так це іноді буває роблю. Ну, я завжди сідаю, коли в'яжу, включаю собі там на вухо включу і слухаю, що розказують. Хоча мені одна жіночка написала, підписниця, написала, хіба можна під ваше комедне, комедні розкази щось в'язати, як воно смішно. Ну, дівчатки, ну така я смішна людина, люблю посміятися, пожартувати, щось прикольне розказати. Вот. Так що всім дуже дякую, ви мене надихаєте, вдохновляєте, надихаєте. У мене корона зверху трохи росте, крила розправляються, руки хочуть робити, мозги включаються. Так що все в мене починається, якось вже, знаєте, є просмотри, є, є ці підписники. Дякуючи, звісно, це все Олі Авер'янові. Олечка, тобі дуже-дуже дякую, ти, яка ти мене молодчинка. Ти, ти вже цілий тиждень пропала, я тебе не чую, не бачу, аж заскучилася вже. Нема що дивитися. Ні, є другі дівчатки, теж я других, люблю других в'язальник дивитися, в'язальник, що вони там розказують, як вони там балакають. А я ж так камеру включила, спочатку соображаю, камеру включила, горло пересохло, язик закляк, все, що казати не знаю. Так що такі справи. Так що трохи в мене діла двигаються вперед. От. Все якось налагодиться моїм в'язанням. От. Так що до першого червня маю роботу, маю ще одне замовлення, яке я вам я покажу трохи пізніше, коли зроблю, бо теж велика дуже іграшка. Не складна, але велика. Прям велика іграшка. Теж її зараз в'яжу, бо це ж так, між, між йодами, знаєте, як от бігаю, туди-сюди, туди-сюди. Те в'яжу, те надоїло, бо це ж в'яжеш, в'яжеш, зелене надоїло, в'яжу червоне. А червона нитка така товста, не під не годиться, в'яжу зелене. І так от граюсь туди-сюди. Нав'язую покамість, ну це ж покамість маю Маю мало, маю мало. Ну, думаю, все, я все встигну. Так що буду, ще раз вам кажу, дуже дякую, люблю, цілую. От, пишіть коментарі, розказуйте, що вам там, може, щось своє цікаве, може, може хтось, хтось може там посварить мене, може щось неправильно кажу, може так нельзя по телевізору балакати, може щось не так, може так неправильно там якось камера стоїть, може там ще щось не так. Вот. Так що всім дуже-дуже вдячна, хто зайшов, хто подивився, хто щось може собі новеньке щось роздивився, може щось собі новеньке, щось на розум придбав, щось таке, знаєте, подивишся, щось вже тебе виникає якась така нова ідея, о, і я так хочу. Я ж так само надихаюся. Так що надихайтеся від мене, я буду надихатися від вас. Всім дуже велике дякую, до нових зустрічей.